Ну, що ти хочеш від мене? Я довольна. Добрий раночок, я вже зібралася, зараз маю виходити. Сьогодні така, як погода. От погода отака, і я отака, все темно. У нас перший раз за дуже довгий час тривога, і мій телефон вимахується, блін. Бо в мене немає пам'яті. Я вже повидаляла все, що можна. Я повидаляла додатки, які мені треба були. Я повидаляла майже всі фото. І він все одно вимахується. І зараз я знімаю просто на Інстаграм, щоб вдома розібратися і з Інстаграму зберегти, якщо воно не викине. Нема слів. Коротше, була я на тренуванні, вже вийшла, приїхала до мами, бо хочу зробити собі манікюр. Бо я зняла в надії на те, що вони мої трошки зростуть, оці от пошкоджені. І я буду ходити ось так, бо мені так дуже подобається. Але так як мої... Та що це таке? Так як мої дуже тонкі, дуже ламкі, я заламую їх просто скрізь. І вони мене просто болять нігті. Того зараз забацаємо якийсь нюдік по берегу і все.
You said never let me go. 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 You said.
Я зробила оцю одну уже руку, і я праву вже просто не хочу. Завжди проблема, коли робиш сам собі манікюр. От з одної сторони, ви можете подумати, що класно, да? Тому що коли захотіла, тоді зробила, і що захотіла, те зробила. Тут я з вами согласна. Але коли ви приходите на манікюр, то ви відпочиваєте, там, дивитесь якісь там відео, чи розказуєте всі ваші проблеми вашому майстру манікюру. А тут ти сидиш отак, і мало того, що якщо ти іншій людині робиш це десь там, ну, година, півтори, а собі ти можеш робити 2-3, тому що, ну, це зараз от праву руку, це треба так, блін, зараз викрутитись, щоб її зробити. Ну, це кошмар просто. Небо гарне стає. Я зробила манікюр. Такий ніжний, гарний.
Супер. Біжу до мами, бо ми з нею домовилися посидіти в кафе. Вона їздила по справам, а тепер звільнилася, ми підемо поїмо. Тоді я приїду додому, якщо не буде доща, то ми підемо прогуляємося з Лолою. Ну так, на хвилин 15 вийдемо. Все. Хто це? Хто це злітає? Хто це злітає, маму? Подивися. Подивися. Боже, боже, боже. Я все. Я просто все. Я могла поїхати просто на тренування і повернутися додому. Але сталося, як не гадалося. Я поїла, ще забрала те, що ми їли з мамою піцу, я забрала ще з собою, щоб там ввечері, може, з'їсти, коли захочу. Всім привіт! Сьогодні влог почну нестандартно, бо я вийшла в кав'ярню, щоб трошки попрацювати, бо вдома я вже не можу працювати просто. Тому взяла чашечку кави, пішла в дуже затишну кав'ярню і намагаюся щось робити. І, до речі, цікавий факт про мене: я зі старої школи, і мені дуже подобається писати в блокнотах. Хоча вже давно є нотатки, давно можна там в якихось документах, в якихось програмах. Основні дії я записую собі в календарі, щоб я розуміла, який в мене розпорядок дня. А от якісь такі моменти, які треба розписати, типу, то я от розписую, я купила собі такі прикольні стікери, типу, от. Це, я не знаю, птічки якісь чи що. І отак, у мене вдома купа блокнотів, купа з них не дописані до кінця, і я купляю нові, тому що вони мені дуже подобаються.
Everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you hurt. I know you let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Oh, oh, oh.
Я вже вдома, я вже давно вдома насправді. Я вирішила спробувати типу фаршироване куряче філе, але я трохи переробила рецепт, тому що там треба були помідори, в мене помідор вдома немає. Тому замість них я кинула Печериці. А сьогодні вранці я спекла перший в своєму житті пиріг. Я не знаю, щось дуже багато за останні 2 дні готовки, якщо чесно, тому що я б не сказала, що я любитель готувати, але щось таке трохи прорвало. <laughs> Певно, тому що я хочу щось цікаве показувати тут. Цей рецепт я хотіла давно спробувати. Я сьогодні була у косметолога, якої робила губи минулої суботи. Тобто цієї суботи буде рівно 2 тижні. Ми доколемо 0,3. От, і, в принципі, все.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. I bet you just
Я щось ніколи сильно не була фанаткою Євробачення, і я його так, в принципі, фанатично ніколи не дивилася. А сьогодні вирішила подивитися, і мені подобається. Цікаво, реально. Я трохи випала взагалі, і зараз сижу, монтую відео, зрозуміла, що кінця там немає, закінчення якогось логічного, я не попрощалась, нічого не пояснила. І це було влог за 8 і 9 число, а сьогодні вже 12, і я тільки до нього добралася. І треба якось <laughs> завершити. Я подивилася шматочок Євробачення. Коли там вже півфінал чи що це було, то я вже не дивилася. Надіюсь, вам було цікаво дивитися це відео. Якщо так, то чекаю ваші коменти, лайки і підписку. І чекайте на наступний влог.